Пам'ять, що ти залишила? Пам'ятники, як символ про тих, хто пройшов війну, хто своїми грудьми прикривав рідну землю.
Час. Час, немов перевіряючи на міцність, піддає нас новим і новим випробуванням. Немає нічого важливішого, ніж життя людини. А життя, віддане за свою батьківщину, набуває величного сенсу. На сході України гримлять вибухи й свистять кулі. Страшна звістка стукає у двері, викликаючи розпач і невгамовний біль у душах рідних та близьких. Серця справжніх героїв завмирають. Завмирають, як і сама Україна, яка поглянула в жалобі за своїх синів.
Мітинг присвячений відкриттю меморіальної дошки захиснику Віталію Яремі, оголошується відкритим. Про втрати завжди говорити важко і боляче. Але коли із життя йдуть зовсім молоді, то говорити важко і боляче вдвічі. Сьогодні у нашому селі з'явиться пам'ятна дошка, пам'ятний знак, який знову і знову буде нагадувати нам про війну, про материнське та людське горе.
Сьогодні схиляємо голови в пам'ять про жителя нашого села Віталія Яреми, який загинув на війні, захищаючи територіальну цілісність та незалежність рідної землі.
15 вересня 2024 року під час виконання бойового завдання на одному з гарячих напрямків фронту внаслідок отриманих поранень, несумісних з життям, в результаті обстрілу з боку противника, відданий військовій присязі та вірний українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок, загинув наш земляк, механік-водій відділення морської піхоти 36-ї окремої бригади військової частини, старший матрос Ярема Віталій Олексійович.
Народився Віталій Олексійович 28 квітня 1972 року в селі Козлів Переяслав-Хмельницького району на Київщині. Згодом сім'я переїхала у село Воїниха. Тут він навчався у середній школі, а згодом закінчив Лубенське професійно-технічне училище номер 12, здобув професію водія, був спокійним та врівноваженим, любив життя.
Він завжди мав чіткі патріотичні переконання, тому добровольцем пішов захищати батьківщину ще у 2014 році. Був учасником боїв за Донецький аеропорт. З початком повномасштабної війни вже в березні 2022 року знову став у стрій і воював на найгарячіших напрямках.
Віталій Олексійович служив на посаді механік-водій БМВ. Звільняв від загарбників Васильків Київської області, тримав оборону в Яготині. За власним бажанням написав рапорт для переведення в бойову частину 115-ї бригади Збройних сил України, тому що не міг бути в тилу. Наприкінці вересня 2022 року, захищаючи рідну Україну від ворога, Віталій Олексійович отримав тяжке поранення і контузію.
Наш захисник не міг стояти осторонь, коли в країні війна. Після лікування відправився на фронт і перевівся в 36-ту окрему бригаду морської піхоти. За роки війни Віталій Олексійович пройшов нелегкий бойовий шлях. Захищав українську землю в Миколаївській, Донецькій та Запорізькій областях. В Запоріжжі під час бойових дій отримав поранення та контузію. Проходив лікування в Запорізькому шпиталі.
Побратими згадують, що з Віталієм завжди було надійно йти в бій, адже ні на хвилину в ньому не сумнівалися та знали, що він не підведе, та можуть розраховувати на його допомогу в бою. Як справжній чоловік та гідний військовий, Віталій після тяжкого поранення не покинув своїх побратимів і знову повернувся в 36-ту окрему бригаду. Продовжив захист України в самій гарячій точці – Вовчанську.
Під час бойових дій в Курській області, захищаючи територіальну цілісність і незалежність рідної України, виконуючи бойове завдання, загинув наш земляк Віталій Олексійович Ярема. Пам'ять про нашого мужнього героя житиме вічно. Гіркота від втрати, біль, який пронизує, до якого не можна звикнути, якого не можна пробачити.
Почесне право відкрити пам'ятний знак воїну, нашому односельцю Віталію Яремі, надається рідному братові загиблого захисника Олегу Яремі.
Я хочу всім подякувати за підтримку, за допомогу братові, за пам'ять. В морській піхоті є девіз «Вірний завжди». Він завжди був вірним. І назавжди. Присязі, побратимам, нам. Головне, що завдяки таким, як він, завдяки таким хлопцям, які зараз захищають, нам не потрібно шукати якихось героїв десь там в Європах, десь там тисячолітніх. У нас зараз таке час, коли у нас свої герої. Свої герої на полі бою, свої герої на алеях слави. Тому підтримуйте їх всіх. І хто чим може, тому що дуже тяжко. Дуже скотин багато, вони лізуть і лізуть кругом. Він отримав стільки поранень, стільки, але йшов і йшов. Він сказав, я ніколи їх не кину. Але, це життя, це війна. Низький вам всім уклін за пам'ять, за підтримку. Я його пам'ять буду зберігати стільки, скільки я живий, скільки б'ється моє серце. Після цього будуть діти, внуки. Його ніколи не забуду.
Так, знову їдемо, це тільки тепер з Донбаса кудись нас повезуть зараз. До Миколаєва десь і Кривим Рогом. Так що все нормально.
Ми з полканом на границі.
На границі непонятно якій.
Мухтар, хто там біля тебе сидить, скажи? Ти його знаєш? Молодець, який хороший.
122, без позивних.
Наш чоловік, да.
Село Панасівка, оце ми заїжджали так. Там нормально позалітало. Ну, а ця сторонка теж. Там у Сереги по люку он попало трохи. Ну, такі діла бувають. Це хоч для чогось ця тряпка пригодилася.
О, ні, ні, оце хватить.
Брателло, брателло, тариться, тариться. О, затарився, диви скільки. Ой. Да, привезли тут, натарили. О, бать, тушоночка твоя, все як надо. <laughs> Так що не пропадуть. З голоду, по крайней мере.
Голоду точно. Короче, ця штука не возьме.
Да.
Буде в музей. И такая ерунда каждый день у нас.
Так.
Всегда.
Все, ми погнали. Брателло остається.
Да.
Удачки, перемоги. Все, брат, люблю, ценю.
Ну, взаємно, взаємно.
<laughs> Все, щасливо.
Молодець, що ти зробив це. Що сюди приїхали, вообще це.
Ну, як ти казав, ніхто крім нас, да.
Да, безбашні, да, ніхто крім нас. Вперед, вперед, голубий берет.
<laughs>
Дякую.
Хвилина мовчання. Затихли всі кроки. Скорботи хвилина, громада мовчить. Ніколи нехай не вертають ті роки, щоб димом не вкрилась неба блакить.
Війна. Явище жорстоке, страшне. Поки на землі існує злоба і ненависть, існуватимуть і війни, які наносять бойові рани людям, забирають життя дітей і близьких. Українцям властива любов до своєї прекрасної батьківщини. Ця любов споконвіків проявляється в їх готовності захищати свою вітчизну.
Гірко, образливо, важко на душі. Йдуть від нас кращі з кращих, в розквіті сил, повні надій і планів. Нічим не заповнити ці втрати, жодними словами не утішити рідних і близьких. І одне лише може пом'якшити гіркоту втрат – наша пам'ять, розуміння, що ця жертва була немарна. Він загинув в ім'я життя інших, у ім'я спокою і миру на нашій землі. Слово для виступу надається старості Войнихівського старостинського округу Яременко Ігореві Івановичу.
Сьогодні ми відкриваємо дошку пам'яті нашому захисникові Віталію Яремі, який героїчно загинув, захищаючи всіх нас. Завдяки таким хлопцям, як він, які зараз знаходяться тут, побратими його, ми можемо знаходитися в безпеці, яку зараз ми повинні пам'ятати про всіх тих, хто віддав своє життя за нас, за нашу неньку Україну. І пам'ять про них повинна навіки залишитися в наших серцях. Прийміть співчуття рідним. Ми змогли зробити саме менше, що ми можемо зробити, це відкрити дошку, щоб люди пам'ятали навіки таких хлопців, як героїчний <clears throat> герой нашого села Віталій Ярема. Хай він спочиває з миром, а нам всім миру і скорішої перемоги. І слава Україні!
Слово для виступу надається побратимам нашого захисника Віталія Яреми.
Доброго дня всім. З Віталієм я познайомився ще в далекому 15-му році. Так склалося, що він став моїм наставником і допоміг, підтримав. Я був недосвідчений і для нього був, майже як молодший брат. Він допоміг мені, підтримав, навчив всьому, передав свій досвід. Відчасті я вижив завдяки йому, завдяки його словам, діям, підтримці. Пишаюся службою з ним, його знайомством з ним. Він був дійсно людиною з великої літери. Дякую, що всі зібрались, підтримали, підтримайте рідних, близьких його. Слава Україні!
Героям слава!
Що хочеться сказати за Віталія? Це справжня людина, справжній воїн. Познайомився я з Віталієм трошки раніше, в той самій 95-й десантній бригаді, ще в 14-му році. Тоді вже слова чув від побратимів, який він друг, яка він людина, хто він є насправді. Наша дружба продовжувалася довгі роки. Служив він до останнього, поки не отримав серйозне поранення осколкове в голову. Це про той самий штурм Донецького аеропорта. Це отримав він під Спартаком. Сергій знає, де це місце.
Тоді вимушений був звільнитися. Постійно, як кажуть, був небайдужий до всіх заходів, які проходили патріотичних в місті, в районі. Хоча людина він був такий, ну, дуже скромний. Давай передивлятися, щоб знайти його фотографії, його нема. Оце де ми стоїмо, він є, а потім де, ага, його вже нема. Хоча постійно підтримував. Як кажуть, такі люди, як він, завжди боліють душою і серцем за Україну. Як згадали, не був він осторонь, в числі добровольців пішов, коли почалося повномасштабне вторгнення. Опять же ж, зустрілися з ним, виконуючи бойові обов'язки під тим самим Донецьком. Це вже ось тут брат був його, Сашко ось Олександр Назарець, і Олег, який он тримає камеру, щоб не намокла. От.
Бачив, чуваки ці живуть.
Настройки зайди.
Вон Донецьк. Тут мене під Спартаком поранило.
Ага.
Прилетів от сюди в затилочок, прямо під касочку.
Да, сюди, осколок.
Отут от.
Да, під Спартаком. Шахта Бутовка ми штурмували. Ось, диви. Це он клепають, бач, дим, це обстрілюють все.
Угу.
Що то хто то щелкнув?
Це досі горить, да?
Вчора цілу ніч горіло. Да.
Виход. Приход.
Вух, оце наш, по нашим клепають з Донецька. Он Донецьк, бачиш, висотки. Бої йдуть постійно. Це наші. Ходь. Отакі осколочки тут.
О, заберемо його на трофей. Десь чи в шкільний музей, чи куди. І з чого це така воронка виходить, з якого снаряда?
Це більше всього ракета. Це дуже легке метал. Дякую всім лубенчанам, а також жителям свого села Воїниха, які допомагають в цей важкий момент нашої країни. А ми тут тримаємося, як і ви. Ви нас підтримуєте більше, чим ми тут. Ми ціною життя, ви мораллю своєю, віршами, поздоровленнями, побажаннями. За що я дуже вдячний.
Дітки, да.
І це відноситься до всіх, від малих до великих, до дорослих. Всі нам допомагають в цей момент важкий. І ми переможемо, звичайно. Перемога буде з нами, Україна понад усе. Слава Україні!
Ну і продовжував він весь свій бойовий шлях, не зважаючи ні на які поранення.
Уже до останнього в 36-й бригаді морської піхоти. Я пишаюся тим, що я був знайомий з такою справжньою людиною, як Віталій. Це справжній патріот, це справжній українець, це справжня людина з великої. Слава герою! Слава Україні!
До слова запрошується начальник групи психологічної підтримки персоналу Лубенського РТЦК та СП Олександр Бондаренко.
Дорогі рідні полеглого воїна, шановні присутні. Ми вшановуємо сьогодні пам'ять патріота, громадянина України, справжнього героя, який з мужністю і до кінця відстоював нашу територіальну цілісність і незалежність нашої держави, який на полях боровся з ворогом, але сили були нерівні і він поліг в боротьбі з супостатом. Висловлюю щирі співчуття і шану рідним та близьким загиблого. Пам'ять про воїна залишиться назавжди в наших серцях. Слава герою і слава Україні!
Слово для виступу надається керівнику благодійного фонду «Спільні справи» Катерині Дмитрівні Скуратовській.
Шановні друзі, важко говорити, коли наша Україна втрачає отаких молодих героїв, отаких хлопців. З Віталіком я познайомилася через Аллу Васильівну, яка звернулася, щоб допомогти йому з ребом для його бригади. Ми зібрали, переписувалися з Віталіком, і він дав номер побратима: відправляйте туди, бо я на позиції. Ми не побачилися з ним. Пише: до зустрічі, ми обов'язково зустрінемося. Я йому пишу: Віталічок, да, обов'язково. І ми не зустрілися. Це істинний патріот України, істинний герой України. Я висловлюю найщиріші співчуття родині. Я хочу подякувати брату рідному, який своїми ногами протоптав і ходить, збирає по крихточки історію про свого брата, де мало фото, де мало якоїсь інформації, бо він все на передовій. Низький уклін всім найкращим воїнам України, які віддають своє життя за нас. Ми вдячні вам. Я вчора приїхала сьогодні вранці з передової, і ваш войнишанин передавав привіт за олів'є ваше, яке вони вже вчора смакували. Це Волик Олександр.
Да. І ми вчора передали йому ще й торт, привітали його. Він був в такій зоні, що не могли побачити, але його вивезли. Це, ну, я хочу подякувати вам, що ви не байдужі, що якщо ми будемо всі відноситись так, як відноситеся ви, ми, і допомагати, то ми переможемо. А сьогодні низький уклін Віталіку, який віддав своє життя за нас, за Україну. Слава герою! Слава Україні!
До слова запрошується однокласниця захисника Ясько Оксана.
Ну, я хочу в першу чергу висловити щирі співчуття всім родичам, тому що така втрата не восстанавлюється ні роками, ні за якими грошами. Невірно, неправда кажуть, що время не лічить воно нічого, такі рани не забуваються ніколи. Я дуже пишаюсь також і горжусь, що була його однокласником. В початкових класах він у нас був Віктор Ярема. Це вже як він трохи підріс, тоді ми вже знали, що його вдома мама називає Віталіком. Він завжди на оцій дорозі Сашка Волик, Мішка Маринич, Вітька Ярема, Вітька, Віктор. І ми катались на велосипедах. Ми завжди дружили. День народження це у нас було, ми завжди відмічали в одній і тій самій компанії. Як ми були в 7 класі, я пам'ятаю, у нас був конкурс пісні і строя в школі. І у нас Віктор був невеликого росту, але він у нас був головою отряда. Він так хвилювався, щоб пройти, і ми дійсно зайняли призове місце. І це була також його заслуга. Дуже він був завжди скромний, дуже чемний, завжди посміхався. Він дуже був цікавий, в нього, розумієте, логіка була зовсім інша. Розкажу вам одну історію. У нас був урок англійської мови, і наша Лариса Захарівна читає текст нам. Читає текст, що, значить, прийшов хлопець на берег річки, роздівся, переплив туди, сюди, назад і пішов додому. То тільки він засміявся, тому що як це тричі перепливти і вдіть одяг. Тільки він зрозумів, от наскільки він дуже любив читати фантастику. В нього завжди були, я, да ж, Олег, фантастика це для нього, дуже читав багато книжок. Також був дуже, дуже розумний, він був ударником на <laughs> російській мові. Так що я дуже пишаюся, що я його знала. Дуже шкода, що дійсно ми втрачаємо таких хлопців, таких відданих друзів, вірних, світла йому пам'ять. І дуже велика вдячність всім, хто захищає. І наскільки зможемо, настільки будемо допомагати і приближатись перемогу. Адже кожна наша дія, кожна крапелька – це наближає нашу перемогу. Слава Україні, слава героям!
Героям слава.
Слово для виступу надається жительці села Ларисі Ларіні.
Ніщо не об'єднує нас, як біда. А біда у нас одна – це війна. Я та особисто і мій чоловік постійно спілкувалися з Віталієм. Спілкувалися, коли він приїжджав до відпустку, спілкувалися в телефонному режимі. Я завжди йому казала: Віталій, ти повинен бути вдома, ти по состоянню здоров'я, по стану здоров'я. Він мені завжди говорив: знаєте, я повинен бути там, попереді всіх, тому що там тільки я повинен бути спереді всіх, там мої побратими, то моя сім'я, то моя родина. І я повинен бути і захищати вас і нашу Україну. Ми разом з односельчанами допомагали Віталію у збиранні коштів на придбання прилад, значить, для війни. Він дуже був вдячний, дуже був вдячний, дуже був, казав, я вам щиро всім дякую за підтримку, за допомогу, за те, що ви не забули нас, не забуваєте нас, за те, що ми... І він мені казав, бережіть себе, ми вас всіх любимо і ми всіх вас захистимо. Герою не повернути, але пам'ять про них повинна бути назавжди. Слава героям! Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Запрошуємо присутніх покласти квіти до меморіальної дошки Віталія Яреми. Плаче свічка, плаче небо, плачуть люди. І від болю рветься серце на шматки. Серед нас, живих, не буде їх, не буде. Вічна пам'ять вам, герої-земляки.
Тобі я дякую, герою, за майбутнє. Тобі вклоняюся я низько до землі, бо лиш твоя незламність і відвага припинять війни на землі.
Мітинг, присвячений відкриттю меморіальної дошки Віталію Яремі, оголошується закритим.
Від мене теж вам подяка всім. Дякую. Ну, без вас цього б не було. А так, і пам'ять є, і люди гарні слова сказали. Приємно. Так що низький уклін вам, односельці. Не забувайте, ми вас не забудемо теж.